У Андрійківцях Хмельницького району справжнє свято, утім не світське, а церковне. Тут освятили, одиміли ладаном та заклали наріжний камінь під будівництво святого храму апостола Андрія.
Божий всіх єднає, народ одне збирає, це місце Бог.
Закладання наріжного каміння у Андрійківцях об'єднали з богослужінням святому Франциску. Аби вшанувати пам'ять свого покровителя, зібралися францисканці не лише з Хмельницької, а й з сусідніх областей.
Як тривога, то до Бога. Як все нормально, Бог не потрібний. Люди живуть, якби Бога немає. І, власне, Господь зродив святим Францішку цю таку думку, що потрібно людей сьогодні в якийсь спосіб промовити до них, що Бог є, Він існує, що прийдеться з ним зустрітись.
На Божу службу прийшла чи не уся андрійковецька громада. Люди радіють, незабаром матимуть власну святиню.
Це момент, коли сам Христос приходить до нас. Вітаємо Його в нашій спільноті, в нашій спільноті, в якої хочемо разом з Ним жертвувати Богові жертву прославлення, жертву подяки. В цьому місці, яке стає святим місцем, місцем зустрічі людей з Богом.
Місце для спорудження храму обрали не випадково, адже Андрійківці – село місійне. Тут чимало набожних людей.
Андрійківці – це є село місійне. Це є село, в якому треба великого будівництва духовного. Цей храм – зовнішній знак, він напевно буде притягати. Але місія велика нас всіх, щоб ми покликали тих, яких тут ще немає з нами.
Ідея зі спорудження місцевої святині виникла давно, утім будівництво не розпочинали через брак коштів. У тому, що храм таки буде збудовано, не сумніваються. Спільні зусилля багатьох мають увінчатися успіхом.
Надзвичайно приємне свято, тепле, багато діточок, старших людей, тобто об'єдналось покоління, часи. Я впевнений в тому, що католицька громада славиться тим, що вона дружня, згуртована. Ви зможете побудувати цей храм на наступний рік за допомогою всіх вас, за допомогою благодійників.
Місцева громада радіє, сподіваються, що через рік вже освячуватимуть тутешню святиню.